Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжуся я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас 8 квітня. Будемо традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Так, ринок сьогодні досить повний. За останній час, напевно, найповніший. Дуже багато автомобілів, покупців. Зробимо вам гарні огляди. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі точково в інтернеті і перевіряти їх. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Renault Megane 12-го року, 7400 ціна, 1,5 дизель, 110 кінських сил, автоматична коробка передач, 280 тисяч пробіг. Так вона виглядає в салоні. Клімат-контроль, парктроніки. Октавія А5 11-го року, 8 тисяч ціна, 2-літровий дизель, механічна коробка, 198 тисяч пробіг. Так виглядає вона в салоні. Так, там у нас кондиціонер. Volkswagen Passat B6 9-го року, 7550 ціна. Так, 1,4 бензин TSI, автоматична коробка передач, 182 тисячі пробіг. Електрорегулювання сидінь, мультикермо. Так, автомат DSG, підігріви сидінь є, клімат-контроль, дисплей, навігація, Bluetooth до телефону. Комплектація хороша. Ну, на перший погляд, досить доглянуте авто. Так, по колу, бо з іншого боку покажу.
Шкода Суперб в седані 2014 року, 10 800 ціна, 1,6 дизель, автоматична коробка передач, 198 тисяч пробіг.
Тут є, типа, згнило крило. Ну, тут друге крило і вирвати там.
Так.
Ну, типа,
Так вона виглядає в салоні. Так, підігріви сидінь є, клімат. Toyota Camry, рідкість для авторинку. 9-го року, 9300 ціна, авто обслужене, 2,4 бензин, механічна коробка. Офіційне авто куплене в автосалоні, 261 тисяча пробіг. Ага, це авто в одних руках було з 9-го року. Бачите номер телефону. А власник підказує, що реальному покупцю буде торг. Ну, то вже дзвоніть, домовляйтеся. Велюровий салон, мультикермо, клімат-контроль, парктроніки, фаркоп ще є. Audi A4 в седані 12-го року, 12100 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка передач, повний привід, обслужена, замінені всі так, ага, ланцюг, вже уточните за номером телефону, 177 тисяч пробіг, шкіряний світлий салон, електрорегулювання сидінь. Так, клімат-контроль, підігріви сидінь, є люк. Б6 Passat в седані, шостий рік, 7800 ціна, 2-літровий дизель, автоматична коробка передач, 200 кінських сил потужність двигуна, 280 тисяч пробіг. Зараз спитаємо, чи можна показати всередині. Добрий день, можна всередині?
Конечно.
Зараз. А, шкіра Алькантара салон, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей.
Нова літня резина вже стоїть.
Так, нова літня гума. Так, є парктроніки.
Камера заднього.
Камера заднього виду.
Так, друзі, знайшли такий Renault Megane GT, трьохдверний, 12-го року, 7950 ціна, 1,6 дизель, 130 кінських сил, механічна коробка передач, так, сервісна історія є. На жаль, пробіг не вказаний. Номер телефону є, можна уточнити. Комбінований салон, клімат-контроль, парктроніки. Шостий гольф універсалі 12-го року, 7700 ціна, 1,6 дизель, автоматична коробка передач. Буде ще торг по автомобілю, 200 тисяч пробіг. Так вона виглядає. Клімат-контроль, парктроніки ще є. Passat B8 в седані. Рідко вони трапляються в такому кузові. 18-й рік, 20 500 ціна, 2-літровий дизель, 170 кінських сил, автоматична коробка передач, рідний пробіг 178 тисяч, рідна фарба. Пройшло повне ТО автомобіль. Номер телефону. Знаю, є в нас підписники, які люблять B8, деякі шукають в седані. Знайшли на ринку, тому показуємо. Підігріви, клімат. Можна? Добрий день. Peugeot 308 SV 14-го року, 9700 ціна, 1,6 дизель, 120 кінських сил, механічна коробка передач, свіжо пригнана з Голландії, 208 тисяч пробіг. Гольф 7 в універсалі, R-Line 15-го року, 11 950 ціна, 1,6 дизель. Так, пригнаний з Німеччини, 206 тисяч пробіг. Тут номер телефону. Є панорамний дах, комбінований салон, підігріви сидінь, механічна п'ятиступенева коробка передач, клімат-контроль, дисплей, навігація. Так виглядає панорама.
Opel Insignia. Тут у нас ксенони, кажуть в народі. 14-й рік, 10 800 ціна, 2-літровий дизель, автоматична коробка передач. 230 тисяч пробіг. Номер є. Так, колір такий темно-коричневий металік. Так виглядає автомат. Підігріви сидінь. Так, бачите, навігація. А, і клімат-контроль, так не сказала. Так, часто запитуєте за ці суперби. Їх на ринках дуже сильно поменшало. Тут в седані. 10-й рік, 10 300 ціна, 2-літровий дизель, автоматична коробка передач, 177 кінських сил. Так, це у нас комплектація Laurin Klement, 209 тисяч пробіг. Вказує власник. На двохлітрових дизелях треба перевіряти пробіг дуже ретельно. Показує практика. Так, шкіряний світлий салон. Підігріви сидінь, клімат, дисплей, навігація. Б7 Passat в седані. 13-го року, 11 950 ціна. Двохлітровий дизельний двигун, 170 кінських сил, механічна коробка передач, 187 тисяч пробіг. Електрорегулювання сидінь. Так, авто в чохлах. Шестиступенева механіка, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація. Ford Focus 17-го року, 10 300 ціна, 1,5 дизель, механічна коробка передач, 195 тисяч пробіг. Так, номер телефону, сподіваюсь, вам видно.
13-й.
Так виглядає в салоні. Так, клімат-контроль є. Парктроніки. Так, є в нас поруч два Мегани 3-го, 4-го покоління. Почнемо з свіжішого. Так, 17-й рік, 11 600 ціна, 1,5 дизель механіка, без підкрасів, оригінальний пробіг 180, 181 тисяча, вказує власник, тут є номер телефону. Так, тут щось додаткове є, розмитнено, без підфарбувань.
Так виглядає в салоні. Так, що у нас там погано мені видно. Так, і третій Меган комплектації Босе 12-го року. Так, на рахунок Босе. Всі звикли так називати Босе. Знаємо, що це Боус, але мало хто так називає. 7850 ціна, 1,5 дизель, 110 кінських сил, механіка, 208 тисяч пробіг. Так, салон комбінований, здається, сильно затонований клімат-контроль. Октавія А7 14-го року, 11700 ціна, 1,6 дизельний двигун, механічна коробка передач, 115 кінських сил, 182 тисячі пробіг. Номер телефону видно, є підігрів лобового. Добрий день, можна показати?
Добрий день. Да, я для вас став.
Дякую. Ой, чепилися. Так вона виглядає в салоні. Так, мультикермо, п'ятиступенева механіка, підігрів сидінь, клімат-контроль, дисплей. Так, дозвольте. Так, в кузові хетчбек. То хетчбек, ліфтбек. Я вже заговорилася. Так, є фаркоп. BMW 5 серії, в універсалі, 9 рік, 8400 ціна, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач, 288 тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон. Так, має бути вам видно приблизно стан. Так, клімат-контроль. Volvo V50 11 року, 7700 ціна, 1,6 дизель, 207 тисяч пробіг. Механічна коробка передач. Ось так виглядає. Октавія А7 в універсалі. Так, є панорамний дах. 17 рік, 16450 ціна, двохлітровий дизель, 150 кінських сил, автоматична коробка передач. 265 тисяч пробіг. Так, салон, хіба що не бачу салон. Так, там LED-дисплей великий.
Б7 в універсалі. 10 500 ціна договірна, 12 рік, 1,6 дизель, механічна коробка передач, авто без підфарбувань, Комфортлайн, 179 тисяч пробіг. Електрорегулювання сидінь, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль, дисплей, навігація, парктроніки.